Довідник «Герої одеських вулиць» є в електронному вигляді, в повному обсязі, безоплатно його можна завантажити. Скоро він має бути на сторінці Одеської обласної військової адміністрації. Ну і далі ми будемо його розповсюджувати таким чином, щоб люди могли його побачити якомога з більшої кількості ресурсів. Сам довідник, він являє собою декілька розділів. Це конкретно, що таке деколонізація, на підставі чого вона проводиться, якими критеріями ми керувалися при перейменуванні вулиць чи демонтажі пам'ятників. Це міфи навколо взагалі цього процесу, які як до, так і після розпорядження розповсюджувались в Одесі, про те, що це не на часі, або про те, що не було громадського обговорення, або про те, що е, там ми діяли якимись більшовістськими методами. І основна серцевина – це, звичайно, кого перейменували, чому, на підставі якого критерію закону і на честь кого назвали нову вулицю. Тобто кожен може зайти, почитати коротку довідку про людину, на честь якої нова назва, і там є посилання на текстові або відеоматеріали істориків, які конкретно досліджували ту чи іншу постать або певний період в житті міста.